П'ятий епізод першого сезону Дому дракона під назвою «Ми освітлюємо шлях» відсилає до девізу дому Гайтауер. Це перший раз, коли у назві епізоду звучить девіз знатного дому. Раніше у Грі престолів не раз використовували девіз дому, але це були девізи великих домів, проте аж ніяк не васального. Наприклад, прем'єрний епізод Гри престолів «Зима наближається» відсилає до девізу дому Старк, який протягом усіх сезонів не раз згадується у серіалі з вуст різних персонажів. Натомість останній епізод першого сезону «Вогонь і кров» отримав свою назву від девізу дому Таргарієн. А ось третій раз девіз Великого дому згадується у шостому епізоді п'ятого сезону під назвою «Нескорений, незігнутий, незломлений», що є девізом дому Мартел. Варто також відмітити, що п'ятий епізод Дому дракона став першим у всій франшизі світу Вестеросу, де сценаристом і режисером були жінки. Що ж стосується Гри престолів, то там не було жінки-сценаристки після третього сезону, а жінки-режисера після четвертого. З точки зору хронології, це перший епізод, який не має помітного пропуску часу. У першому сезоні є досить багато часових стрибків, три з яких передбачають зміну акторів, проте відбуваються вони у наступних епізодах, про які поговорю в інших відео. Одним із найбільш помітних часових стрибків, що вже відбувся, був трирічний проміжок між другим і третім епізодом. Між іншими епізодами також були менші проміжки часу – шість місяців між першим і другим епізодом та один рік між третім і четвертим. Натомість п'ятий епізод відбувається невдовзі після попереднього. Перед тим як продовжити, пропоную підписатись на мій телеграм-канал, де я публікую новини із світу серіалів. А також хочу подякувати меценатам за фінансову підтримку розвитку каналу. Випуск нових відео можна підтримати як підпискою на спонсорство, так і одноразовим платежем. Всі посилання в описі. Почнемо з відкриваючої сцени в долині Арен, поблизу рунного каменя або ж Рунстоун, як звучить в оригіналі. Місцевість неподалік замку вперше ненадовго з'явилася на екрані ще в Грі престолів, в прем'єрному епізоді п'ятого сезону під назвою «Майбутні війни». Зовнішній вигляд Рунстоуна залишився таким самим, коли він вперше з'явився в Грі престолів. Місцевість поблизу замку, де Рея Ройс зустрічає Деймона, була знята в Дербіширі на півночі Англії. До речі, в першому епізоді сцену приземлення Рейніри на драконі перед входом в яму драконів було знято в сусідньому кар'єрі. У романах «Пісні льоду та полум'я» зазначено, що дім Ройсів походить від перших людей. Це один із небагатьох домів, які пережили прихід андалів. Глава дому Ройсів носить церемоніальний бронзовий обладунок, покритий рунічними символами старої мови перших людей, які також зображені на сигілі дому Ройсів. Цілком імовірно, що замок був названий рунним каменем на честь рун, залишених першими людьми в цій місцевості. Лордом рунного каменя на момент п'ятого епізоду є лорд Йорберт Ройс, чий зв'язок з спадкоємицею Реєю невідомий. Йорберт згадується в сценарії першого епізоду, проте не з'являється в остаточній версії. Тим не менш, згідно з серіалу, він був живий, так як говориться, що Рея Ройс успадкувала рунний камінь, а не була правлячою леді. А згідно книги, Йорберт був мертвий принаймні дев'ять років, тож у сто третьому році його змінила леді Рея Ройс.
Раніше в «Грі престолів» для представлення сигілу дому Ройс використовувалися реально існуючі руни старшого футарка, які є найдавнішою формою рунічних алфавітів. Цього ж разу для того, щоб зобразити руни на броні Реї Ройс, їх знадобилося значно більше, ніж раніше. Замість того, щоб просто використовувати випадкові руни, творці шоу вирішили скопіювати Кодекс Рунікус, датську книгу законів приблизно тисяча трьохсотого року. Знущальна цитата Реї до Деймона про те, що вівці в долині красивіші за жінок, відсилає до того, що він сказав у «Спадкоємцях дракона». Зазначу, що в першому епізоді Отто Гайтауер говорить на засіданні Малої Ради, що Деймона не бачили в рунному камені досить давно. Тож це можна розуміти як те, що у правиці є зв'язки із кимось у долині, хто міг би розповісти образливі слова Деймона про дружину, щоб ще більше нашкодити стосункам принца із Реєю Ройс. У «Вогні та крові» ніколи не говориться, що Деймон убив свою дружину Рею, але є один загадковий рядок про те, що вона раптово померла, впавши з коня. Райан Кондал був заінтригований цим і припустив, що це може означати, що її смерть не була випадковою. Існували припущення фанатів, що Деймон міг бути відповідальним за цей інцидент, але в книгах він не міг цього зробити особисто, оскільки на той час він ще знаходився на крокуючих каменях. Цілком можливо, що принц міг найняти одного із безликих, щоб убити Рею Ройс, так як вони маскують свої вбивства, щоб були схожі на нещасні випадки. Кондал також сказав, що вони навмисно зробили неоднозначним те, що Деймон скинув Рею з коня. Це могло бути навмисним вбивством, але тим не менш Деймон також відомий тим, що спритно використовує спонтанні можливості. Навіть якщо це і був нещасний випадок, Деймон все ж скористався цією нагодою, щоб добити Рею каменем. Пізніше під час весільного бенкету Деймон каже, що має намір відстоювати свої права на замок мертвої дружини, відправившись до Орлиного гнізда, подавши петицію до леді Джейн. Це перша згадка про леді Джейн Арен, нинішню главу дому Арен і правительку долини, яка згодом буде однією з головних повторюваних персонажів. Джейн успадкувала титул після смерті її батька та старших братів. За звичайним законом про спадкування, дочка лорда успадковує титул і землі перед молодшими братами лорда. За цим самим принципом Рейніс мала би успадкувати залізний трон, але Велика Рада сто першого року проголосувала, щоб проігнорувати це правило. У «Вогні та крові» після смерті Реї Ройс рунний камінь, всі володіння та доходи від них автоматично переходять до її племінника. Коли Деймон все ж відправився в Орлине гніздо, щоб протестувати щодо цього рішення, леді Джейн Арен не тільки не підтримала його, але й вигнала з долини. Залишається незрозумілим, чому Деймон не спробував зачати хоча б одну дитину разом з Реєю, оскільки це дало б йому набагато більше прав на її землі. Один із варіантів припускає, що він так ненавидів її, що не міг змусити себе це зробити. Кондал, до речі, зазначив, що Рея насправді не була непривабливою, як постійно повторював Деймон, і не була поганою людиною в цілому, але вона особисто не любила Деймона, і він також не міг її терпіти.
Зовнішній вигляд замку Хай-Тайд у Дріфтмарку не був створений за допомогою сі джі ай або декорацій. Насправді це знаменитий замок Сент Майклс Маунт на південному узбережжі Корнуолла в Англії. Назва замку Хай-Тайд дослівно перекладається як «високий приплив». Причиною є те, що споруда знаходиться на припливному острові із сухопутним мостом, який з'єднує його з головним островом під час відпливу. Натомість під час припливу замок з'єднується з островом Дріфтмарк лише дамбою. Замість того, щоб цифровим способом додати ці елементи на постпродакшені, зйомки відбувалися на реальному припливному острові. Закулісні відео детально розповідають про дуже деталізований дизайн зали дев'яти, головної зали у замку. Назва відсилає до всіх артефактів, знайдених Корлісом під час дев'яти знаменитих морських подорожей до різних куточків відомого світу. Також у залі знаходиться древній трон дому Веларіон під назвою Дріфтвуд. Згідно з легендою, трон був подарований морським богом королем Мерлінгом у рамках договору з Веларіонами, які оселилися у Вестеросі перед Таргаріанами. Райан Кондал і художник Джим Клей пояснили, що основна ідея інтер'єрів Хайтайда полягає в тому, що це абсолютно новий замок. Корліс побудував його за своє життя, використовуючи багатство із своїх подорожей. Натомість інші замки, такі як Вінтерфелл або Хайгарден, поступово розширювались протягом багатьох століть. Навіть Червоний замок був спроєктований ще за життя Ейгона Завойовника, а будівництво було завершено під час правління Мейгора, другого сина Ейгона та третього короля із династії Таргаріанів. Той факт, що Корліс мав достатньо багатства, щоб побудувати абсолютно новий замок за своє життя, не беручи до уваги вартість будівництва, означає, що він міг використовувати більш експериментальну архітектуру. Наприклад, таку як складна спіральна конструкція до головних сходів, паралельно вигнутому головному входу позаду. Джим Клей сказав, що фрески та загальна кольорова гама були натхнені інтер'єрами згаданого у минулому відео Візантійського собору Святої Софії. Основний розпис від підлоги до стелі поруч зі сходами зображує корабель Корліса, морський змій, на честь якого він отримав своє прізвисько. У залі дев'яти містяться скарби, які Корліс зібрав під час своїх подорожей. Актор Стів Тусен попросив Райана Кондала розповісти йому передісторію кожного предмета, щоб він знав, що це таке, коли на них дивився. Актор був здивований, коли шоуранер повернувся з дуже розгорнутою передісторією для кожного з них, навіть незважаючи на те, що нічого з цього не з'являється у діалозі. Однією із помітних пасхалок у залі дев'яти є те, що вона містить точні оновлення карти світу із земель льоду та полум'я дві тисячі дванадцятого року. Через проблеми з юридичними правами Гра престолів була вимушена покладатися на попередні карти дві тисячі одинадцятого року, навіть у своєму останньому сезоні. Таким чином, карти світу в Грі престолів містили кілька помилок для земель навколо Нефритового моря на Далекому Сході та не зображують Соторіос та літні острови. У залі дев'яти можна помітити вигадану карту світу як фреску ліворуч від головних сходів, а також декілька детальніших навігаційних карт, розкиданих на столі Корліса.
Одним із предметів колекції Корліса є гігантська раковина молюска розміром з людину. Це не витвір мистецтва, а справжня мушля, знайдена Корлісом. У світі льоду та полум'я дві тисячі чотирнадцятого року зазначається, що крабів і омарів справді жахливих розмірів можна знайти у тремтячому морі, через яке пройшов Корліс під час однієї з своїх подорожей. Іншим знаковим предметом у колекції Корліса є скелет мамонта. Під час іншої своєї подорожі він плив на північ до суворого дому за стіною у невдалій спробі знайти північно-західний прохід на іншу сторону Вестероса. Якщо уважно придивитися до одного із кадрів, то можна помітити астролябічну сферу, яка очевидно ж відсилає нас до вступної заставки Гри престолів. Детальніше її можна розгледіти на закулісних відео, власне, як і решту артефактів. Під час діалогу із Рейніс Корліс зауважує, що Веларіони наразі контролюють половину драконів королівства. Схоже, він має на увазі саме драконів з вершниками. На момент п'ятого епізоду є лише чотири дракони, пов'язані із людьми. Морський дим і Мелейс підкоряються Лейнору і Рейніс відповідно. Рейніра має Сіракс, а Деймон володіє Кераксесом. Корліс не включає принца у цей список, оскільки хоча він і об'єднався з морським змієм, проте багато в чому Деймон самостійний та не підкоряється йому. Також варто зазначити, що зараз в розробці знаходиться мультсеріал «Приквел», який розповість про подорожі молодого Корліса навколо світу під робочою назвою «Дев'ять подорожей». Спочатку це мав бути серіал із живими акторами, але тридцять першого грудня двадцять третього року Мартін повідомив, що серіал перетворився на анімаційний проект. Якщо хочете, щоб я детальніше розповів про всі нові проекти франшизи світу Вестеросу та що про них відомо на даний момент, напишіть про це в коментарях. Згодом в епізоді, коли Крістон Коул ненароком зізнається про свої стосунки із Рейнірою, він просить Алісенту дарувати йому милість швидкої страти, замість того, щоб його піддали тривалим тортурам. Це можна вважати відсиланням до того, що сталося з останнім королівським гвардійцем, який порушив свою обітницю цнотливості приблизно за тридцять років до цього. Лицаря звали Лукамор Стронг, який все ще залишається в пам'яті живих. Хоча Лукамор не займався сексом саме з донькою короля, але виявилося, що він не лише порушив свою обітницю, а й одружився на трьох жінках, і вони народили від нього дітей, кожна з яких не знала про існування іншої. В підсумку король Джейхеріс наказав його каструвати і відправити в нічну варту. Мейстер Орвіл представлений в цьому епізоді як молодший помічник великого мейстра Мелоса. У книзі Мелос відмітився тим, що наполягав на перевагах частих п'явок, а Орвіл прибуває в королівську гавань лише після смерті Мелоса. Натомість мейстер Джерардіс, який з'явиться в серіалі трохи пізніше, починає дещо ефективніше лікувати Візеріса різноманітними лікарськими зіллями та настоянками. Оскільки Джерардіс та Орвіл належать до молодшого покоління мейстрів, ніж Мелос, цілком можливо, що саме в цей час відбувається загальний перехід від традиції ставити п'явки в медицині Вестеросу.
Цей епізод знаменує собою дебют дракона Рейніс Мелейс, яку називають Червоною королевою. Крила Мелейс покриті червоною лускою і рожевими перетинками, за що вона й отримала свій псевдонім. А ось гребінь, роги і кіхті у неї яскраві, як мідь. Дракон був описаний як чудовий і величний. У сімдесят п'ятому році Мелейс вважалася одним із найшвидших драконів у Вестеросі, легко випереджаючи Кераксеса і Вейгар. Першою вершницею дракона була принцеса Аліса, мати Візеріса та Деймона, а через декілька років після її смерті дракона осідлала Рейніс. Мелейс більша за дракона Лейнора і належить до тієї ж породи, що підвищує ймовірність того, що Мелейс є матір'ю морського дима. Книги, на жаль, не дають пояснення походження жодного із драконів. Райан Кондал зізнався в інтерв'ю, що карлик, який виступає з королівськими музикантами, є їхньою версією гриба, розпусного придворного блазня з оригінальної книги, який пізніше створив вкрай грубий і спотворений історичний опис цих подій. В свою чергу Педді Консідайн, актор, який зіграв Візеріса, заявив напередодні прем'єри серіалу, що він боровся за те, щоб ця книжкова деталь ожила у серіалі, після того, як він прочитав книгу Мартіна. Тим не менш, нам невідомо, чи саме це підштовхнуло шоуранерів додати епізодичну роль гриба у п'ятий епізод. Починаючи з п'ятого епізоду, Алісента віддає перевагу зеленим сукням. У книзі момент, коли Алісента вперше одягнула зелену сукню, стався на турнірі за кілька років до одруження Рейніри, але в телевізійній версії це стисло зображено під час весілля Рейніри та Лейнора.
Маяк Гайтауерів. Яким кольором він блимає, коли Олдтаун готується оголосити війну?
Зеленим.
Крім того, у книзі на вищезгаданому заході Рейніра була одягнена в червоно-чорні кольори Таргарієнів, на відміну від зеленої сукні, яку одягнула Алісента. Саме це стало початковою точкою поділу двору на зелених, прибічників Ейгона, сина Алісенти, і чорних, прибічників Рейніри. Зауважте, що в книгах колір сигнального вогню на сигілі дому Гайтауер насправді схожий на звичайне червоне полум'я, натомість у телевізійній версії колір був змінений на зелений. Якщо уважно придивитися, коли Алісента входить і наближається до трону, усі присутні встають, щоб вшанувати її, за винятком Деймона, який залишається сидіти. Якби не повторне одруження Візеріса з Алісентою, Деймон був би єдиним спадкоємцем престолу чоловічої статі. Режисерка Клер Кілнер зазначає у закадрових відео, що танець як форма мистецтва ніколи не з'являлася в «Грі престолів». Саме тому її команді довелося серйозно подумати, щоб розробити стиль весільних танцювальних сцен для цього епізоду. У романах «Пісні льоду та полум'я» просто не було танцювальних сцен, і хоча там згадується, що певні герої люблять танці, важко уявити, як це відбувається насправді. Знімальна група не була задоволена першим стилем танцю, який був придуманий, тому вони змінили його, щоб він був менш сучасним.
Джофрі Лонмаут каже, що його називають лицарем поцілунків, але він не знає чому. У книзі це пояснюється геральдикою дому Лонмаут, де поле розділено на шість частин, чергуючи червоні губи на жовтому та жовті черепи на чорному. Згідно напівканонічного джерела, девіз дому звучить як «вибір за вами». У книзі Крістон Коул не вбиває Джофрі посеред весільного бенкету. Він смертельно поранив його на турнірі, який проводився з нагоди святкування весілля. В епізоді, до речі, Візеріс згадує, що вони проведуть сім днів турнірів і фестивалів перед весільною церемонією, але їх скасовують через смерть Лонмаута. Це піднімає питання про те, як Крістон у телесеріалі міг уникнути суду за свої дії, оскільки у книзі вбивство людини на турнірі не вважається вбивством. Цей епізод знову піднімає проблему ненадійного оповідача у вихідному матеріалі, який містить дві альтернативні версії того, як Рейніра та Крістон розлучилися. В попередньому четвертому епізоді розповідається про те, як Рейніра втратила цноту. Як уже говорив, в книзі є два суперечливі джерела – Септона Юстаса та Гриба. Натомість серіал обрав свій власний третій варіант розвитку. На відміну від минулого разу, цей епізод повністю використовує версію Юстаса про те, як Рейніра та Крістон розлучилися, за винятком того, що Юстас ніколи не казав, що вони займалися сексом. Юстас сказав, що Крістон благав її втекти з ним у вигнання, але вона відхилила його пропозицію вийти заміж через свій обов'язок перед троном. Далі у книжковій версії Рейніра зазначає, що якщо Крістон відмовиться від своєї клятви королівського гвардійця, вона не зможе повірити, що його шлюбна клятва матиме для нього велике значення. Єдина відмінність полягає в тому, що в книзі Крістон пробрався у кімнату Рейніри, щоб зізнатися у коханні. Натомість у телешоу він зробив це на їхньому човні, коли вони поверталися з Дріфтмарка. Альтернативна версія Гриба щодо цих подій полягає в тому, що Рейніра спробувала спокусити Крістона вдруге і знову отримала відмову. Цього, ймовірно, не сталося не лише тому, що Гриб повторюється, але й тому, що це не пояснює, чому якщо Крістон був тим, хто відкинув Рейніру, а не навпаки, потім полетів у темну лють на наступному весільному турнірі та смертельно поранив Джофрі Лонмаута. І на сам кінець зазначу, що у «Вогні та крові» немає жодних ознак того, що Крістон Коул відчував докори сумління за вбивство Джофрі. Також немає згадок про те, що він коли-небудь намагався покінчити життя самогубством з будь-якої причини. Дякую за перегляд відео аж до цього моменту. Найближчим часом очікуйте продовження, бажаю гарних серіалів, до нових зустрічей.